Ну що ж, друзі, знову всім привіт! На зв'язку з вами компанія VaSh CaRs, і як же довго ви цього чекали? Так, це знову у наявності на вільний продаж Honda CR-V 2013 року випуску на 2.2 дизельному двигуні та на механічній коробці передач. Автомобіль просто в ідеальному стані, щойно пригнаний із Швейцарії, вже розмитнений, сертифікований та повністю доступний в продажі для вас в Україні. Друзі, автомобіль в ідеальному стані, викуплений у Швейцарії в одного власника, був ідеально збережений, жодний елемент не фарбований та 229 тисяч оригінального та підтвердженого пробігу. Друзі, я думаю, що багато автомобілів є на ринку України, але багато з них є, які, можна сказати, недостойні для покупки, оскільки багато скручених пробігів, багато з ДТП, з пошкодженнями, з лакофарбовими покриттями, багато обманів. Друзі, ми ж займаємось лише чесним перевіреним пригоном автомобілів із Швейцарії та країн Європи. Саме такий автомобіль ми пригнали для вас на вільний продаж. Тому слідкуйте і саме для того, друзі, підпишіться на наш канал, щоб в майбутньому не пропустити і придбати також автомобіль для себе перевірений, хороший, який буде служити для вас не один рік. Тому підписуйтесь на наш канал, поставте дзвіночок усі, щоб не пропускати жодне з наших відео, яке ми закидаємо, оскільки в кожному такому відео може бути саме той автомобіль, який ви мріяли придбати собі все своє життя. Тому, друзі, підписуйтесь, дзвіночок та усі, поставте лайк, підтримайте нас лайком, будемо вдячні за це. І, друзі, в коментарях або в описі під цим відео ви зможете також побачити два посилання: Viber канал або Telegram канал. Обов'язково підписуйтесь. Це, друзі, хочу наголосити, що це обов'язково підпишіться, оскільки там ви завжди зможете побачити найпершу чергу автомобілі, які ми доставляємо, які ми викупили у Швейцарії або в Європі. Тобто автомобілі, які ми доставляємо на вільний продаж, автомобілі, які ми купляємо для клієнтів.
Або автомобілі, які можна забронювати, можна, наприклад, взяти під замовлення. Там дуже класно, друзі, можна дуже багато побачити фотографій, дуже хороший великий опис. І дуже просто, ви просто підписались, Viber канал, тільки ми закидаємо, вам приходить зразу сповіщення. Тобто це класно, зручно, і ви завжди будете бачити, які автомобілі ми женемо, які автомобілі їдуть, і можете в будь-який час їх бронювати. Тому обов'язково підписуйтесь знизу в описі або в коментарях будуть ці канали. Автомобіль, друзі, ідеально збережений. Дійсно, дійсно хороший, дуже класний стан швейцарського автомобіля. Автомобіль в нереально збереженому і, можна сказати, ідеальному стані, оскільки по автомобілю немає нюансів абсолютно. Він іде повністю без підфарбувань по кузову. Оригінальний стан повністю. Абсолютно немає жодного фарбованого елементу, друзі. 229 тисяч оригінального та підтвердженого пробігу. Пробіг ми перевірили в три етапи. Перший – це комп'ютерна діагностика, яку ми будемо також робити в кінці цього відео. Обов'язково додивляйтесь, покажемо і вам. Слідуючий етап, друзі, це сервісна книжка. Сервісна книжка, друзі, в нас в цьому автомобілі наявна, і там є повністю вся сервісна історія, показує, що з автомобілем робилось, що проводилось, які з ним дії проводились, що замінювалось, масла, фільтра, на якому пробізі і в який час. Тобто це другий етап. І третій етап – це перевірка по ВІН-коду. Ми перевірили, друзі, що з автомобілем немає жодних проблем, що він є без пошкоджень, без ДТП і в оригінальному стані та без будь-яких, як я вже сказав, друзі, проблем. Саме тому це важливий етап діагностики. Ми завжди продаємо тільки чесні та перевірені автомобілі. І стараємось максимально чесно показати вам їх в цьому відео. Як ви можете бачити, зблизька, детально, кожний елемент, друзі, ми проходимось по декілька разів. Показуємо вам, щоб ви кожну, наприклад, мікро, навіть царапинку могли побачити, хоча на цьому автомобілі вона відсутня. Всі стопи, друзі, всі повністю, можна сказати, такі металева частина, там де скляна частина, пластикова частина, все це йде в ідеалі. Дійсно хороший стан швейцарського автомобіля. Автомобіль йде в такому класному спортивному обвісі. Як ви можете бачити, задній бампер, передній бампер і зверху є спойлер. Дійсно класно виглядає. Це таке додатково, як би сказати, на автомобіль встановлювалось, оскільки зазвичай Honda CR-V йде без цього обвісу, але з заводу випустили саме таку Honda CR-V, вона йде більш така ексклюзивний варіант, більш спортивного обвісі. Класні, дуже легкосплавні диски і вся нова тормозна система. Тобто не тільки тормозні, наприклад, колодки або тормозні бліни. Хоча, зверніть увагу, вони новесенькі. Просто нові тормозні бліни, нові тормозні колодки. Все в ідеалі, друзі. Дійсно, автомобіль заслуговує уваги, і я думаю, якщо вже ви мали з чим порівняти, якщо ви вже дивились багато варіантів автомобілів з різних країн, тому вам варто приїхати і подивитись саме на такий варіант з Швейцарії, з країни, яка є, можна сказати, напевно, що на першому місці, так як говорять всі друзі, і я впевнений в тому також, на першому місці з країн, з якої найкраще взяти собі автомобіль. По днищу, друзі, автомобіль в ідеальному стані. Просто жодної корозії, жодних запотівань масла, жодної, наприклад, якоїсь там ржавчинки чи тому подібного ви не знайдете, оскільки цей автомобіль з Швейцарії, країни теплої, де немає ніяких морів, немає ніяких, наприклад, важких зим, де посипають дороги. Друзі, це дійсно автомобіль з теплої країни, в якої буде хороший стан як кузова, так і днища. Тому зверніть увагу, і хто шукав собі такий автомобіль, друзі, не пропустіть, бо дійсно автомобіль вартий уваги і вартий своїх грошей. В автомобіля йде два ключі на безключовому доступі, електропривід багажника. Ну і це взагалі, друзі, як я вже казав вам на початку відео, це максимально можлива комплектація з безключовим доступом, з пам'яттю сидінь, з панорамним дахом, з електроприводом багажника, з електрорегулюванням сидінь, з мультикермом, шкіряні перфоровані сидіння. Друзі, автомобіль має чесний перевірений пробіг, як я вже вам сказав, 229 тисяч, навігація, мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, функція старт-стоп. Автомобіль дійсно в дуже класному стані і заслуговує уваги неабиякої. Тому, друзі, переходимо далі. Показав, автомобіль завівся дуже легко і дуже гарно. Абсолютно з ним проблем ніяких немає, заводиться він з півоберту. Як я вже казав, функція тут іде старт-стоп, тобто ключ може бути у вас в кармані, в сумці, будь-де, де вам зручно, він там може знаходитись. Ви собі прийшли до автомобіля, автомобіль бачить, що ви підійшли з ключем, і автоматично, тільки ви беретесь, друзі, за ручку, автомобіль автоматично його відкриває. Прийшовши, друзі, сівши в автомобіль, нажимаєте зчеплення та тормоза, нажимаєте функцію старт-стоп, автомобіль заводиться. Просто зверніть зараз увагу, друзі, на руль. Він в оригінальному обшиві, видно, що він не потертий, не фарбований. Та, друзі, що немало важливо, він відповідає своєму пробігу. Саме по стану автомобіля, по рулю, наприклад, от так як в нашому випадку, що ні одна кнопочка ніде не затерта, ниточки всі в оригіналі, не фарбовані. Саме по цьому, друзі, можна зробити висновок, що автомобіль має оригінальний пробіг. Бо багато зараз з продавців, друзі, скручують пробіги. Просто беруть нагло і скручують пробіги. Беруть автомобілі з великими пробігами, друзі, приїжджають в Україну і скручують їх, що потім неможливо провірити. Наші автомобілі, друзі, ми перевіряємо комп'ютером як в Європі, так і в Україні. Маємо всю сервісну історію. І також, друзі, як можна сказати, ми як продавці вам показуємо це максимально чесно, максимально щиро, щоб ви мали розуміння, як для себе вибрати автомобіль в майбутньому. Не тільки комп'ютерною діагностикою, перевіряйте завжди автомобілі максимально і комп'ютером, по сервісній книжці, але й дивіться на стан автомобіля, дивіться на кермо, дивіться на коробку передач, щоб воно було не затерте, воно було, як би сказати, не пошарпане, оскільки якщо в автомобілі вже багато великий пробіг, зазвичай це вже Автомобіль має значні сліди використання. Саме тому зверніть увагу, друзі, на наш автомобіль, в якому йде 200 тисяч пробігу, він не потертий, взагалі не пошарпаний, не має ніяких подряпин, ніяких підтертостей. Ми не фарбували, не перешивали, все в оригіналі. Показував вам, друзі, є екорежим, повністю електропривід багажника, омивачі фар, допомога при спуску з гори, електропривід сидінь. Працює, бачите, їде вперед, їде назад. Тут у нас ламається спинка, вверх, вниз, і тут у нас є підтримка спини. Дійсно класно, друзі, зверніть увагу на сидіння бокове. Видно, що шкіра в оригіналі, це та сама натуральна шкіра, оригінальна, її ніхто не перешивав, не підфарбовував, вона по кольору сходиться, все це детально потрібно завжди перевіряти. Так само тут, друзі, як ви можете бачити, є трішки, навіть я б не сказав, що це підтертість, незначна, дуже незначна підтертість, але сидіння в оригіналі. Знову ж таки наголошую, що сидіння в оригіналі і в ідеальному стані. Воно не має потріскувань ніяких, ніяких потертостей, не перешивалось, воно має перфоровану таку, це перфорована така шкіра, друзі, іде з дирочками. Дуже гарно виглядає, дуже класно виглядає. Тут у нас маємо пам'ять сидінь, 1, 2 і сет. Тут електроблокування дверей ми маємо блокування склопідйомників, електрорегулювання і складання дзеркал бокових у нас також, як ви бачите, я нажав, складається без проблем, все працює. І 4 склопідйомники. Знизу ми маємо накладки на пороги, це РВ написано, це в оригіналі, так іде воно, це не доставлено, а було так в оригіналі з заводу. І зверніть увагу, знову ж таки, навіть на ці самі накладки на пороги. Вони дійсно в дуже класному стані, вони без потертостей, без подряпин. Дійсно, автомобіль, друзі, шанувався і їздив бережно. Переходимо, друзі, до задньої частини автомобіля. Тут ми маємо ось такий підлокітник. Знову ж таки, він не потертий, не пошарпаний. Думаю, що ним ніколи ніхто не користувався, оскільки він в дуже гарному стані. Ми маємо, друзі, посередині панорамний дах. Виглядає дуже гарно і ефектно, він ціленький. Ось так виглядає передня торпеда, тобто панель, хто не розуміє слово торпеда, друзі, виглядає дуже гарно і ергономічно. Друзі, стосовно панорамного даху. Багато запитань і багато повідомлень на рахунок панорамного даху за те, що він там, можливо, там поб'ється, можливо, він трісне, можливо, він буде протікати. Найбільше, друзі, зверніть увагу, найбільше запитань на рахунок того, що він буде протікати. Ні, звичайно, ні, не бійтеся, друзі, він не буде протікати абсолютно. Скільки автомобілів ми не приганяли, жодного випадку такого не було. Тут ви бачите, безключовий доступ є на трьох дверях у нас і електропривід багажника. Багажник дуже вмісткий, дуже великий. Зверніть увагу зараз на бокові частини, вони навіть не потерті. Це означає, друзі, що автомобілем нічого не перевозилось і він в оригінальному стані. Тобто ним нічого важкого, гострого такого не возили, і в ньому дуже збережений салон. Повертаюсь знову ж таки, друзі, до панорамного даху. Найбільше запитань це про те, особливо люди старшого віку, ви боїтесь, що він буде протікати. Не бійтесь, друзі.
Панорамний дах, скільки ми не приганяли автомобілів, а ми пригнали їх вже дуже багато, ми працюємо на ринку України вже більше 20 років, можна сказати. Просто зараз такий час, що зробили YouTube канал, він не був всі ці роки, ми його зробили тільки недавно, автомобілі раніше продавали просто в інтернеті. Зараз ми зробили YouTube канал і стараємось розвивати його, тому будемо знову ж таки вдячні за підписку. І, друзі, скільки автомобілів ми не приганяли всі ці роки, хочу сказати, що жодного автомобіля, в якому протікав панорамний дах, немає. Навіть зустрічаються ось так по ринку України автомобілі, які вже мають там 2000, 2000 рік випуску, 2005 роки випуску і мають так само люки або панорамний дах. І, друзі, вони не протікають. Завод, виробник, він робить їх так, що просто передбачує всі наперед можливості і можливі, і неможливі, наприклад, випадки, щоб саме панорамний дах не протікав. Тому не хвилюйтесь, не бійтесь, він протікати 100% не буде. Скільки автомобілів ми не пригнали, знову ж таки наголошую, він не протікав. Електрорегулювання передніх сидінь, як я сказав, друзі, вже тут йде так само підтримка спинки електро на пасажирському сидінні, а на водійському сидінні є повний електропакет. Панорамний дах виглядає дуже гарно і дуже ефектно, і сидіння що водія, що пасажира в ідеально збереженому стані. Я не маю, друзі, показати вам нюансів по автомобілю абсолютно ніяких, тому хочу сказати, друзі, кого цікавить такий автомобіль, хто шукає саме такий автомобіль для себе і вже давно в пошуку хорошого надійного автомобіля з чесним перевіреним пробігом, без пошкоджень та без підфарбувань по кузову, звертайтесь до нас, ми приженемо для вас і такий. А кому подобається саме цей автомобіль, друзі, не чекайте, а телефонуйте прямо зараз, оскільки автомобіль дійсно відповідає кожному моєму слову, і навіть є в нас доставка по Україні, друзі. Повністю ось такий, дивіться, обвіз. Це означає, що це спортивний, тут і все серебро йде, додатково встановлені. Тут і можна ставити лижі, друзі. Ось такий плавничок. Виглядає дуже класно. Спойлер. Дійсно класний вигляд автомобіля. Не договорив, друзі, також є доставка по Україні, хто не може приїхати сам через певні, ви знаєте, зараз які проблеми в нашій країні, оскільки йде війна. Багато людей в нас зараз звертаються на послугу доставка. Не хвилюйтесь, можемо і доставити і вам будь-який автомобіль. Дуже часто зараз доставляємо в різні куточки України. Тому, кого цікавить доставка по Україні, допомога в сервісному центрі МВС, звертайтесь, телефонуйте, розкажемо вам про цей автомобіль, розкажемо про послугу доставки, повністю проконсультуємо, зробимо весь пакет документів та приженемо саме цей або інший автомобіль для вас. Переходимо до слідуючого етапу нашої діагностики, друзі, це буде діагностика на лакофарбне покриття.
Будемо, друзі, перевіряти повністю весь автомобіль детально. Отак, як ви бачите, наприклад, ми пробиваємо автомобіль на відстані кожних 10 см, щоб уникнути локальних підфарбувань. Багато, друзі, з вас пишуть в коментарях, для чого так багато пробивати, для чого так багато знімати відео, такі довгі відео на там 15, на 20 хвилин. Пишете, що, друзі, вистачить і на 10 хвилин такого відео. Друзі, я розумію вас, можливо, ви не хочете довго дивитися відео, ви хотіли би швидше до кінця, але для цього є перемотка. Ви можете перемотати, якщо вам не цікаво. Але люди, які зацікавлені придбати саме такий автомобіль, ми стараємось показати для вас максимально чесно, максимально прозоро, що автомобіль дійсно в такому стані, якому ми відповідаємо за кожне своє слово, сказане, наше слово. Друзі, що автомобіль дійсно не фарбований. І для того я пробиваю його через кожних 10 см, щоб показати, що тут немає ні якихось таких місцевих, ні локальних підфарбувань. Там, наприклад, я ж не можу пробити, друзі, вам автомобіль лише зверху частину, верхню частину дверки, а знизу вона буде фарбована. Ні, я пробиваю детально кожний елемент по декілька разів. І я хочу, щоб ви мали уявлення, що ми працюємо лише чесно та перевірено. І щоб ви в майбутньому могли звертатися до нас, і коли у вас постане питання, навіть якщо не придбати не цей автомобіль, а якийсь в майбутньому інший, щоб ви знали звертатися до професіоналів, до людей, які відповідають за свою роботу, таких як ми. Ми відповідаємо за своє кожне сказане слово, і якщо ми сказали, друзі, що автомобіль без підфарбувань по кузову, значить ми його пробиваємо при вас, кожний елемент детально, і ми саме показуємо, що цей автомобіль без підфарбувань по кузову. Якщо ми, друзі, сказали, що автомобіль іде з оригінальним пробігом, дивляйтесь відео до кінця, підтвердимо це лаунчем, нашою комп'ютерною діагностикою та покажемо, що саме цей автомобіль і всі наші інші автомобілі йдуть без підфарбувань по кузову. Хочеться максимально чесно працювати, оскільки я вам вдячний, багато хороших дзвінків, ви телефонуєте і кажете, я бачу, що ви працюєте чесно, бачу, що ви працюєте дійсно на справедливість, на результат. І мені хочеться, друзі, працювати так і далі. Не хочеться нікого обманювати, хочеться приганяти лише чесні і перевірені автомобілі. Саме тому, друзі, от взяти до прикладу Honda CR-V, це автомобілі, які продаються дуже легко і дуже класно, оскільки зарекомендували себе дуже гарно. Їх можна пригнати дуже багато, і всі вони будуть продаватися. Можна взяти, наприклад, друзі, їх є багато з великими пробігами. В Європі їх стоїть дуже багато. Але, друзі, ми таких не беремо. У нас, як ви бачите, на каналі виходять вони не дуже часто. Тому ми беремо лише хороші перевірені автомобілі, за які відповідаємо особисто. Всі інші не потрібні, так би сказати, з великими пробігами або з пошкодженнями, або з якимись підкрасами по кузову, ми їх не беремо просто. Зараз ми переходимо, друзі, до іншого нашого етапу, це перевірка буде на комп'ютерну діагностику.
Показуємо вам, друзі, зараз нашим професійним сканером, оскільки це є професійний сканер для діагностики автомобілів, він показує повністю весь спектр діагностики. Це є надув турбіни на вході, на виході. Показує, друзі, як працюють форсунки, показує, друзі, повністю по АБС, по двигуну, повністю показує по блоках електричних, по приборній панелі, показує саме головне, що нам потрібно побачити в цьому автомобілі або в інших автомобілях. Це є декілька таких, як би сказати, етапів. Найперший це є рідний чи рідний пробіг, чи підтверджений пробіг. Якщо тут 229 тисяч, ми маємо побачити, друзі, що тут 229 тисяч. Зараз ви на відео бачите, я включив, у нас пробіг сходиться. Розбіжність декілька тисяч кілометрів, це є можливо, так може бути. Тому не хвилюйтесь, все в порядку. Головне, друзі, що я вам підтвердив, тут рідний пробіг, можете не хвилюватись. Саме цей сканер він йде для професійної діагностики автомобілів. Як ви бачите, ми провели повністю комп'ютерну діагностику, просто пришвидшили відео, жодних помилок в автомобілі немає. Ми все це перевірили і з легкістю рекомендуємо його для покупки для вас і для наших клієнтів. Кого цікавить такий автомобіль або інші автомобілі, не чекайте, телефонуйте до нас. Я думаю, ви бачите, як ми працюємо. Ми працюємо максимально чесно і максимально прозоро, робимо довгі відео, щоб розказати максимально про кожний автомобіль. І, друзі, щоб ви розуміли, що ми працюємо чесно і звертались саме до нас, як до професіоналів в підборі та пригоні автомобілів із Швейцарії та країн Європи.